Доброго дня, шановні друзі. Е, Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я дуже радий, що можу надавати вам правову допомогу та почати онлайн-консультації нашим підписникам і ті, хто буде звертатися. Будь ласка, хочу повідомити, що наші поради вам будуть надавати можливість вийти з скрутних становищ і вирішити питання нагальні, ті, які вас турбують. По-перше, ми надаємо консультації з усіх питань, що стосуються кримінальних проваджень, питання щодо сімейних відносин, спадщини, питання щодо військового права та дійсно ті аспекти, що стосуються мобілізації, ну і багато інших питань, які виникають у кожної людини щоденно. У нас є можливість надавати вам якісну допомогу через застосунок WhatsApp, Viber, Telegram. І для цього ви можете скористатися нашим телефоном нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят шість дев'яносто сорок дев'ять. Я буду радий відповісти на ваше питання. Ну і зрозуміло, що, будь ласка, заздалегідь записуйтесь, тому що потрібно, щоб ви надавали свої смс-повідомлення, назвали своє прізвище, ім'я по батькові і ваш контактний засіб. Ну і зрозуміло, що я буду виходити з вами на зв'язок. Це буде не пізніше, як за одну годину, і ми з вами домовимось про те, щоб ми створили з вами комунікацію та ви отримали якісні правові допомоги. Дуже радий буду вам надати правову допомогу і маю надію, що ви будете задоволені. Хай вам щастить. Щастя вам, здоров'я та любові.